Ностальгія за СРСР і Сталіним особисто. Запорізькі вчителі у приклад дітям ставлять ката української нації Йосипа Сталіна, складають про нього навіть речівки: «Не крав, а про людей дбав». У департаменті освіти вже перевіряють всі місцеві школи, в СБУ вивчають публічні матеріали, а от юристи натомість зазначають, попри шалений резонанс, педагогам, які люблять Сталіна і чекають на Путіна, нічого не загрожує. Яків Носков продовжить.
Це сторінка в однокласниках директора Запорізької школи Олександра Озерова. Педагогу подобаються групи «Руська весна», «Ми за Путіна» та «Антимайдан». Керівник навчального закладу ставить лайки висловлюванням, де Україну називають фашистською. Сам директор уподобання у соцмережах чимось аморальним не вважає.
Ну, я не думаю, что это серьезно. Поэтому я не считаю, что это вот, что лайк это вот определяет мое мировоззрение. А позиция моя однозначно понятна всем. И в школе понятно. Поэтому
Ну, какая позиция?
Позиция патриота страны.
Сторінками викладачів у соцмережах зацікавилися журналісти інтернет-видання 061. Загалом вони проаналізували акаунти педагогів лише п'ятої частини запорізьких шкіл. Висновки невтішні.
Мне кажется, что, ну, в каждой школе есть минимум где-то 4-5 преподавателя, которые вот так настроены. Это очень печально на самом деле.
Із початку війни на Донбасі загинуло щонайменше 120 запоріжців. Фактично щотижня у місті проводжають в останню путь хлопців, які віддали життя за Україну. Згадка про це є чи не в кожній запорізькій школі. Меморіальну дошку Андрієві Кравченку, який загинув на Донбасі, відкрили тут півроку тому. На лінійці були присутні усі учні та педагоги цієї школи. Своїх дітей вивели також і вчителі молодших класів. Після патріотичних занять, лінійок та покладання квітів під меморіальну дошку першачками, ті самі вчителі під своїми прізвищами у соцмережах уподобують групи антимайдану, лайкають фото на підтримку сепаратистів та називають українців хохлами. У школі повірити у це не можуть.
Она мне самолично говорила, что она это не писала. Ну, а вы не думаете, то, что именно эти интернеты, можно написать все, что хочешь, другому человеку? То есть я имею в виду, другой человек может на этого человека написать.
Керівництво демонструє світлини, червоні куточки та державну символіку України у фоє навчальних закладів. Педагоги, які зазначені у журналістському розслідуванні, тим часом активно підчищають свої акаунти. Олександр Озеров взагалі закрив свою сторінку. Людмила Суткова видалила із сторінки в Однокласниках усю компрометовану інформацію. Аліна Похилько видалила акаунт в Однокласниках і вже почала видаляти у ВКонтакті. О 13:08 на сторінці у жінки реклама народного руху «Росія проти бандерівців», а через 10 хвилин нічого немає. У департаменті освіти проводять власну перевірку.
Ми будемо приймати
Певні управлінські рішення по конкретному педагогу.
Але, зазначають, лише після висновків СБУ. У спецслужбі налаштовані рішуче.
Если в их действиях будут установлены признаки уголовного правонарушения, то данные лица будут нести ответственность в соответствии с уголовным законодательством. Это статья 110 Уголовного кодекса Украины, санкция которой предусматривает наказание в виде лишения свободы сроком до 5 лет.
А от професійні юристи твердять, слідчі нічого зробити не зможуть, бо українське законодавство ставиться до таких виявів сепаратизму, немов війни в Україні немає взагалі.
В реальности привлечение к ответственности по такой статье, если человек не говорит где-то на митинге, в камеру, прямым текстом какие-то слова, за интернет практически невозможно.
Тож не виключено, що покарати вчителів-сепаратистів взагалі не вийде, і після зачистки сторінок у соцмережах вони так само продовжать чекати приходу руського миру і так само надалі вчитимуть наших дітей. Яків Носков, Костянтин Павлов, Андрій Хуповка, ТСН 1+1.